Яєчно-картопляний скандал в Міністерстві оборони України, наполегливі розмови про новий масштабний наступ росіян, постійні перемовини про надання Україні ще більше і ще більш різноманітного озброєння. І це навіть не враховуючи європейського турботурне Володимира Зеленського наприкінці тижня. Інформаційний потік настільки інтенсивний і густий, що розібратися в ньому і проаналізувати його ще той квест. І ми розуміємо, що у вас для цього може навіть банально не вистачати часу. І для того, щоб цей квест для вас спростити, ми вирішили трішки допомогти вам оглядами іноземної преси. Отож, у цьому відео ми поговоримо про те, що писали західні ЗМІ про Україну, українців і російсько-українську війну напередодні уже згаданого європейського турне Володимира Зеленського. Як вони оцінювали турбулентність в Міністерстві оборони, які прогнози вони давали щодо розвитку російсько-української війни і що вони, наприклад, писали про становище українських біженців за кордоном, зокрема про небезпеку сексуальних зловживань над українцями. Мене звати Данило Мокрик, і раніше я робив огляди того, що про нас пишуть західні ЗМІ, європейські та американські, в рамках стрімів на bihus info. Сьогодні ми пропонуємо вам новий формат, окреме відео для такого огляду. Якщо такий формат вам зайде, то обов'язково поставте лайк до цього відео, ну і заодно перевірте, чи ви підписані на наш канал. Поїхали! Міністерство оборонні яйця по сімнадцять і картоплю по двадцять дві гривні вже, здається, обговорили всюди. І в українських ЗМІ, і в парламенті, і в маршрутках, і на прийомах в лікарів. І ці яйця настільки розхитали крісло під міністром оборони Олексієм Резніковим, що амплітуду цього коливання не могли не помітити і західні ЗМІ. Тим більше, що сам Резніков для них був одним із найбільш помітних українських політиків, одним із облич українського військово-політичного керівництва, яке постійно з'являлося на Рамштайнах та інших переговорах. Тож не дивно, що у понеділковій статті французького видання Le Figaro, в якій писали про те, що міністерство сколихнула резонансна корупційна справа, Олексія Резнікова називали емблематичним, ну від слова емблема, і нагадували, що саме він відіграв ключову роль у переговорах щодо надання Україні військової допомоги країнами НАТО. Про саму корупційну справу щодо можливої закупівлі міністерством харчів за завищеними цінами там йшлося дуже стисло і коротко, зате нагадувалося, що той таки Олексій Резніков в інтерв'ю тому таки Le Figaro двадцять п'ятого січня запевняв про свою нульову толерантність до корупції.
Адекватна ця тональність чи ні, добра вона чи зла, чорна чи біла – це тема для окремої дискусії. Факт, що вона ось така. Схожа тональність була і у понеділковій статті польського видання «Газета Виборча», де одразу в заголовку вказували на сумбур щодо можливої відставки Олексія Резнікова. Ну, ви пам'ятаєте, міністра звільняють, міністра не звільняють, Резніков очолить інше міністерство, Резніков відмовляється очолювати інше міністерство і так далі, і так далі. Автор статті, польський журналіст Петр Андрусечко, посилаючись на неуточнених коментаторів, пише про те, що Резніков має велику довіру з боку країн НАТО і що ця довіра вже допомогла подолати не одне табу щодо військової допомоги Україні. Ну і автор також припускає, що від відставки Резнікова врешті відмовилися саме через можливий великий російський наступ. Про сумбур навколо відставки Олексія Резнікова у понеділок писало також інформагентство Reuters, наголошуючи при цьому, що цей сумбур створює непевність у воєнному керівництві України якраз напередодні можливого російського наступу. І ще, що це перший такий публічний прояв серйозного розладу в українській владі за час війни. Не назвеш це твердження безспірним, але автор-художник, автор так бачить. Словом, загальна тональність матеріалів була саме така. Ніхто достеменно не розуміє, що відбувається, але у цей непевний час усі згадують про емблематичність Олексія Резнікова. Це що стосується реакції на новини з України. Звідси переходимо безпосередньо до теми російсько-української війни і аналізів, і припущень щодо того, що з нею буде далі. Одразу декілька колонок на цю тему за останній час опублікувало американське видання The New York Times. І для цього огляду ми відібрали дві із них. Одна із них бісить, інша тішить, і почнемо ми з тієї, що бісить. Це колонка журналіста Крістофера Колдвелла під заголовком «Росія і Україна мають стимули для переговорів, але у США інші плани». І якщо вам здається, що вже заголовок натякає на розмови про те, що Сполучені Штати підігрівають війну замість того, щоби спонукати до мирних переговорів, і що Сполучені Штати ведуть з Росією війну в Україні, ну так звану проксі-війну, значить заголовок підібраний вдало, тому що колонка саме про це. Містер Колдуелл спершу пише нам про те, що Україна програє війну.
Програє через те, що зараз триває війна на виснаження, а у таких війнах, мовляв, перемагають країни з більшим населенням і сильнішою промисловістю. А це у нас в обох випадках Росія. З іншого боку, пише містер Колдвелл, Росія відчуває нестачу військових. І не питайте мене, як це збігається з твердженням про перемогу завдяки більшому населенню. І також звертаю увагу на те, що російські склади з озброєнням вразливі до українських ударів. А отже, пише він, і Україна, і Росія мають свої підстави бути зацікавленими у переговорах. Але в адміністрації президента Байдена, пише далі містер Колдвелл, інші плани. США постачають Україні танки для того, щоб Україна спробувала змінити динаміку на полі бою, і це погано, тому що це ескалація. Далі ще йде теза про те, що США підміняють собою Україну на полі бою, бо постачають Україні американську військову техніку. І теза про те, що російсько-українська війна – це ніяка не війна за цінності, а звичайна собі міждержавна війна за владу і території на межі двох імперій. Так, тези прихильників фантазії «давайте садити Україну і Росію за стіл переговорів» не міняються, ну, вже от рік. І ці матеріали у західних ЗМІ настільки однотипні і незмінні, що іноді виникає таке враження, що все, що у них іноді міняється, це прізвище автора чи авторки. Та й усе. Але нам корисно пам'ятати про те, що вони є. Про те, що за рік повномасштабної російсько-української війни цей дискурс нікуди не дівся. Нам корисно це пам'ятати принаймні для тверезості. До речі, зовсім нещодавно великий матеріал про різних проросійських медіадіячів на Заході, і в США, і, наприклад, в Німеччині робила на нашому каналі моя колега Настя Усенко. Посилання на цей матеріал ви зараз можете побачити у правому верхньому куті екрану. Добре, що не все таке, і навіть у тому ж New York Times. Буквально за день до колонки Крістофера Колдвелла The New York Times публікувало колонку свого журналіста Томаса Фрідмана під заголовком «Другий рік війни в Україні буде лякати». І ось тут, якщо у вас виникає припущення, що це буде про «ой, як це все стає страшно, потрібно змотувати вудочки з підтримкою України», то якраз і ні. Так, Томас Фрідман пише про те, що другий рік російсько-української війни буде непростим. Він пише про те, що зараз Владимир Путін фактично посилає Сполученим Штатам ось такий от меседж.
Я не можу дозволити собі програти цю війну, і я готовий заплатити будь-яку ціну, щоби вийти з цієї війни з таким шматком української території, який виправдає мої втрати. А що там ти, Джо, і твої європейські друзі? І саме такий підхід Путіна, на думку Фрідмана, лякає. Але цей переляк, на думку Фрідмана, зовсім не означає, що потрібно зупинити усю підтримку України. Зовсім навпаки. Фактично, уся друга частина його колонки – це розмова з істориком з Брукінгського інституту Робертом Каганом, який закликає до фактично безкомпромісної підтримки України. Зокрема, коли Фрідман запитує його, чи не завдав уже Захід достатньо великої шкоди Путіну, щоб той найближчим часом і не подумав вдаватися до схожих авантюр, як вторгнення в Україну, і тому чи не час піти на якусь брудну угоду, Роберт Каган нагадує ніби й очевидне, але все ж необхідне для нагадування, що будь-які переговори, внаслідок яких російські війська залишатимуться на території України, будуть лише тимчасовим перемир'ям перед наступною спробою Путіна. Отже, висновок: нехай і страшно підтримувати Україну і виганяти росіян з української території необхідно. В цілому треба сказати, що ця атмосфера, якщо не відвертого страху, то принаймні відчутного тремтіння часто помітна навіть у тих матеріалах, в яких розповідається про те, як все в Росії іде погано. Ну, от, наприклад, польський журналіст Вацлав Радзівінович у статті для уже згаданого нині видання «Газета Виборча» пише про величезну дірку, яка утворилася зараз у російському бюджеті, але наприкінці тексту ставить собі запитання, що ж робитиме Путін, коли усвідомить, що не стягує війну. Чи піде він на мирні переговори, чи потягнеться за ядерною зброєю, яка забезпечила би йому швидкий військовий успіх? Ставить таке тривожне запитання Вацлав Радзівінович в кінці матеріалу, який починався з такої оптимістичної російської бюджетної дірки. Ну і раз ми вже заговорили про бюджет, то якраз у цьому місці подякую усім, хто підтримує нас на Патреоні або через функцію спонсорства. І нагадаю, що нещодавно ми запустили серію спеціальних стрімів з членами нашої команди, спеціально для патронів, спеціально для наших спонсорів, де ви зможете поставити їм усі запитання, які вас цікавлять. Отже, з'явилася ще одна причина підтримувати нашу редакцію. Усі необхідні для цього посилання є в описі під цим відео. Дякую.
Тим часом минулої неділі британське видання The Times опублікувало велику статтю про те, як росіяни масово викрадають в Україні твори мистецтва усюди, куди можуть дотягнутися, ну, тобто на територіях, які їм вдалося окупувати. Британські журналісти називають це найбільш масовим грабунком творів мистецтва з часів таких же нацистських рейдів. На додачу до вбивств, зґвалтувань і грабежів вони викрадають національні старожитності і твори мистецтва в межах найбільшого культурного грабунку з часів Другої світової війни, пишуть британці, і додають, що жертвами таких грабежів стало близько тридцяти українських музеїв. Автори статті поговорили із низкою експертів, і ті експерти сходяться на думці, що цей культурний грабіж є системним і що він координується із Москви. Накази віддає хтось дуже високопоставлений у Кремлі, говорить один із них. Інший зауважує, що ці грабунки відрізняються від звичайних крадіжок з боку російських військових і називає ці рейди підтримуваними російською державою. Автори статті пишуть, зокрема, про те, що росіяни викрали велику кількість дуже цінних скіфських пам'яток. І британський історик Роберт Сервіс з цього приводу зауважує, що зараз росіяни поводяться приблизно так само, як колись скіфи поводилися у своїх військових авантюрах. Окрема сумна нота звучить у припущенні, що значна кількість експонатів може бути втраченою для України назавжди. Ну і насамкінець про українських біженців і секс-торгівлю. Цій темі присвятило редакційну колонку американське видання The Washington Post під заголовком «Українці страждали вдома, як на біженців на них також полюють». У тексті йдеться про те, що українські біженки часто стають об'єктами секс-торгівлі, зокрема на онлайн-платформах. І це стосується також і неповнолітніх українок. Про що саме йдеться? У тексті The Washington Post пишуть про те, що у перші ж дні повномасштабної російсько-української війни із першими масовими хвилями українських біженців значно зросла кількість пошукових запитів в інтернеті, які стосувалися саме українських повій та ескортниць, порнографії з українцями і, зокрема, дитячої порнографії. У напливі зображень із біженцями, які втікали з українських міст та сіл від бомбардувань і боїв, онлайн-хижаки побачили вразливість і напали, йдеться в тексті.
Зокрема, у тексті йдеться про ірландський онлайн-ескорт-сервіс Escort Ireland, відвідуваність якого у перші тижні повномасштабної російсько-української війни зросла на двісті п'ятдесят відсотків. За спостереженнями О Б С Є, у ці ж перші тижні Escort Ireland пропонував своїм відвідувачам реалізувати свої натхнені війною фантазії. Ну, хоч десь О Б С Є щось таки побачило. Тим часом у Швеції, пишуть далі в американському виданні, де проституція не є незаконною, але плата за секс незаконною є, тридцять із тридцяти восьми чоловіків, затриманих через це у березні минулого року, шукали конкретно українських жінок. Також у тексті пишуть про неповнолітніх українок, які також з'являються на сексуальних сервісах, наприклад, серед вебкам-моделей. При цьому самі ці сервіси говорять про те, що не можуть перевіряти вік усіх своїх користувачів, бо їх надто багато. І це проблема, яку Washington Post наполегливо вимагає вирішити. Звісно, читати такі історії прикро, ба навіть боляче, але раз вже така проблема є, то добре, що її висвітлюють і висвітлюють виважено, тому що це дає шанс на її вирішення. Звісно, це далеко не всі матеріали про Україну, українців і російсько-українську війну, які з'являлися навіть лише за цей тиждень і лише у тих виданнях, які ми у цьому відео цитували. Цих матеріалів значно більше, і це добре, що Україна залишається в полі уваги Заходу. Ну а те, що не завжди нам подобається те, що про нас пишуть, то іноді дзеркало справді буває кривим, але іноді воно дає підстави для роботи над собою. Так чи так, ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви поставите лайк цьому відео і скажете, що ви думаєте про цей наш новий формат оглядів іноземних ЗМІ у коментарях під цим відео. Ми всі коментарі уважно читаємо, бо фідбек для нас важливий. До зустрічі і слава Україні!